Доброго дня всім любителям меду, а особливо бджілок. Закінчилось літо і настав час готувати бджолосім'ї до зимівлі. А це означає обробити їх від кліща вароа, сформувати гнізда, забезпечити кормом на всю зиму і частину весни, і починати потрошки утепляти в залежності від температурних умов. В цьому відео покажу, як я це роблю з моїми трьома бджолосім'ями. В нашому регіоні основний медозбір вже завершився. Залишився в основному золотарник та хрестоцвіті, посіяні на сидерати. Минулі роки я залишав своїм бджілкам десь шість-сім рамок з медом із дванадцяти наявних на зиму. Решту вони заповнювали цукровим сиропом, яким я їх підкормлював. А робив я це з цих міркувань, що не завжди буває цукор доброякісним, а також і мед. А чому мед? Тому що мед соняшника хрестоцвітих дуже цукріє, і його важко бджолам зимою без води споживати. Такий мед може залишитися, а бджоли помруть від голоду. А це вже четвертий рік, коли я цукрового сиропу бджолам не даю, а залишаю, ось ви бачите, їхній мед. Я відкачую мед один раз, десь в середині серпня, і зразу після відкачування формую гнізда, щоб бджоли могли створити собі умови зимівлі, як в природі. У мене вулики старовинні, ще конструкції Левицького, в яких рамки розміщені вертикально. І на зиму я залишаю приблизно дванадцять рамок до заставної дошки, а решту за заставною дошкою. Про всяк випадок. Цьому вулику, як бачимо, меду досить, щоб нормально перезимували бджоли. Він весь дозрілий і запечатуваний. На декількох рамках ще є черва, значить матка наявна і червить без пропусків. Для боротьби з кліщом вароа ставлю, як ви бачите, пластини по три штучки вулик.
Паразитує на бджолах, трутнях, матках, личинках і лялечках самка кліща. Тіло її сплюснуте, поперечно-овальної форми, величиною один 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 і сім міліметра, коричневого кольору. Самці один або нуль дев'ять міліметра. Паразитують в основному на розплоді. Ступінь зараження сімей кліщом різна в різні пори року. Навесні в порівнянні з розплодом вона невелика, а до осені вона збільшується в декілька разів. Влітку найбільше вражений трутневий розплід, а навесні і взимку бджолиний. Щоб знати, чи є в вулику кліщ, не відкриваючи вулика, потрібно подивитись на прильотну дошку. Якщо по ній лазять бджоли без крил або з такими погнутими крилами, то це робота кліща. Якщо придивитися на бджілку, то його добре видно, що він сидить десь або на спині, або на грудях. Тривалість життя самок кліща весняно-літньої генерації становить два-три місяці, осінньої п'ять-вісім місяців. Кліщ має чотири пари ніг і колючо-сисний ротовий апарат, яким він дуже дошкуляє бджолам. І якщо з ним не боротися влітку і осінню, то взимку сім'я незамітно може поступово покинути вулик, що нерідко зустрічається в нинішніх умовах. Самка кліща в порожніх стільниках може жити до восьми днів, а на трупах бджіл до десяти, а на мертвому відкритому розплоді до п'ятнадцяти, а в запечатаному мертвому розплоді до тридцяти днів і більше. Часто переноситься кліщ від однієї бджоли до іншої при зборі нектару в квітах, а також при появі злодійок чужих. Методів боротьби з кліщом тепер є дуже багато. Я вибрав собі пластини. Початок вересня у нас дуже жаркий, плюс тридцять день, тому я вкриваю легенько зверху рамки старою простиню. Для новачків матеріал, яким ви вкриваєте рамка, повинен бути без сторонніх запахів, тому що бджоли того не люблять. Ось в одному з трьох вуликів ми бачимо трутня.
А якщо пізно залишаються вулику трутні, то це значить, що щось непорядок з маткою. Бджоли залишають ці трутні для того, щоб запліднити, якщо вони виведуть молоду матку. При огляді вулика також звертайте увагу, чи немає якихось хвороб, чи не запоносені рамка, чи немає мертвих бджіл внизу на дні вулика і інше, як ведуть себе бджоли. У мене і в цьому вулику досить запечатаного меду, так що сироп давати я їм не буду. Це дуже хороший весняний рій, який вийшов весною з попереднього вулика. Я з нього відкачав вже десять літрів меду, і, як бачите, ще вони нанесли повен вулик собі на зиму. Цей вулик також ставлю три пластини від кліща вароа. А це вже третій вулик. Сім'я також сильна, хвороб ніяких не видно. Отут був оцей один трутень, що я показував. Але як ми подивилися далі, черва ще є, значить матка червить. Тим більше, що тут молода матка цьогорічня. Просто, мабуть, ще не встигли всіх вигнати з цього вулика. Меду досить, запечатаний. Ось бачите, черва на одному рамку, на другому, на третьому. Так що тут також сиропу не буду цукрового давати. Залишу весь мед наявний. Ось бачите, яка гарна черва, майже без пропусків. Думаю, що перезимують всі три вулики нормально. Відкачав я з них сорок літрів меду в цьому році. І, як бачите, самі ще забезпечили себе кормом на всю зиму. Бджоли нас кормлять не тільки медом, а й дають віск, прополіс, бджолину отруту, маточне молоко, бджолине обніжжя, піднімають настрій і вчать організованості. Дякую за перегляд. До побачення.